Бої в глибокому тилу майже в столиці. В санаторії «Джерело» під Києвом сьогодні зранку махали молотами і навіть стріляли. На територію оздоровниці, де 3 останніх роки живуть переселенці з Криму та Донбасу, вдерлися два десятка чоловіків, назвалися будівельниками і розтрощили молотами трансформаторну будку та вікна. Пожильці пансіонату позбулися буйних гостей, налякавши їх мисливською рушницею. Стріляли тільки в повітря. Про протистояння в тилу і запеклі бої на фронті у спецкорі вже за мить. Вітаю вас. Із систем залпового вогню та важкої артилерії у день ворог обстріляв наші позиції під Водяним. Серед бійців є втрати. Із протитанкового гранатомета
Основна версія — дестабілізація обстановки в області, в країні.
у Рівному невідомі атакували міське управління поліції. Хотів сподобатися дівчині і стрибнув у водойму до алігаторів.
Ви бачили кіно «Щелепи»? Ось це було наче кадри з нього. Кров була повсюди. Жах.
В Австралії ледь урятували закоханого парубка. Загострення на фронті. Потужні обстріли бойовики ведуть від самого початку доби майже по всіх напрямках. Троє українських воїнів загинули, ще восьмеро, кажуть, у штабі АТО зазнали поранень на передовій. Найінтенсивніші ворожі атаки тривали в секторі Маріуполь. Близько півдня російсько-терористичні підрозділи розпочали масований обстріл усього маріупольського сектору. Найскладніша ситуація в районі Водяного. По тамтешніх укріп-позиціях наших захисників бойовики вдарили з градів та самохідної артилерії великого калібру. За інформацією волонтерів, окупанти обстрілювали морпіхів з усього наявного озброєння. А вже по обіді в їхній бік посунули ворожі танки. Військові змушені відповідати вогнем. Є також інформація, що під час запеклих боїв армійці знищили ворожий опорний пункт разом із терористами.
Зав'язався бій. В результаті ворог поніс значні втрати, відступив. Український підрозділ зайняв їхні позиції. Але в 12:30 російські окупанти застосували важку артилерію калібру 122, 152 і РСЗ «Град». По цих позиціях в результаті були поранені українські бійці і прийнято рішення повернутися на свої позиції.
Сотню надважких снарядів із Горлівки по українських оборонцях випустили бойовики. Батареї гаубиць розмістили прямо в місті. Цього разу цілили по позиціях армійців у Новолуганському. На щастя, минулося без втрат. Українські розвідники кажуть, що стріляли росіяни-кадровики, які напередодні у великій кількості прибули до окупованої Горлівки. Євген Назаренко далі.
Бойовики почали бити по позиціях українських вояків, тільки но стемніло. Спочатку стріляли з легкого озброєння.
Пытался провокативным огнем, так сказать, вызвать нас на бой и накрыть минометами. В принципе, в основном мы на провокации не поддались.
Бойовики намагались виявити вогневі точки українських вояків. Коли їм це не вдалося, в хід пішла вже важка зброя.
С трех мест стреляли. А потом обстрел начался из Гольма минометами.
Зрештою, терористи вирішили піти штурмом на українські опорники, розпочали з артпідготовки.
Порядка 80 снарядов было выпущено, пролеты были над нами, точно мы фиксировали все это. После этого, все это было согласовано, после этого был обстрел со стрелкового оружия наших ВОПов. Ответили адекватно, я думаю, понравилось затейникам.
Бойовики користуються дуже сприятливим для них ландшафтом. Позаду мене знаходиться окуповане Доломітне, а перед ним лісосмуга. До неї буквально якихось 200-300 метрів. Нею постійно лазять бойовики. Як все зазеленіє, вони взагалі будуть почувати себе там, як вдома.
Листики начнут скрываться. Я боюсь, что вряд ли журналисты будут приезжать, потому что и будут снайпера работать, так что это тяжело будет.
Терористи, за словами українських бійців, все не можуть змиритись, що в Новолуганському перекрили найбільший канал контрабанди. Дуже вони хочуть його повернути. Для цього їм підійшло велике підкріплення з Росії.
Цифры совершенно разные, но зашло много, так скажем, больше батальона. Мы знаем, где они находятся, знаем все практически места, где они живут. Вопрос в том, что Минские соглашения не позволяют нам их уничтожить.
Гості з небратньої країни вже повісили в Доломітному свій прапор. Бійці 46-го батальйону кажуть, що не бояться і готові зустрічати гостей. Євген Назаренко, Павел Мяснов та Сергій Григорчук. СПЕЦКОР 2+2.
П'ятьох поранених, доправлених із передової впродовж тижня, рятують в обласній лікарні Дніпра. Двоє бійців зараз у край тяжкому стані, а от 19-річний військовий, який втратив обидві ноги, потроху приходить до тями і вже реагує на запитання. У комі лишається боєць із пораненням голови, проте лікарі кажуть, урешті є позитивна динаміка. І справжнім дивом медики називають порятунок 34-річного Андрія Нагорного з позивним «Фазан». Він у п'ятницю підірвався в околицях Мар'їнки, осколок прошив мозок, також пробита легеня та зрешечена рука. Нейрохірурги в Дніпрі 4 години проводили операцію на мозку. Нині боєць при тямі і швидко одужує. Андрій пішов добровольцем в АТО ще 14-го року.
Ну, якесь сміття було, дошка чи що. Відбувся щелчок. Я випригнув з хати. Відбувся вибух. Уламок попав в центр чола, між двома долями пройшов дозаду, вдарився в задню стінку і відскочив назад.
Парня спасли. Говорит, общается. И мы рады, потому что такие ранения, как правило, заканчиваются смертью. Очень был недоволен, потому что ему испортили нейрохирурги прическу. У него был шикарный оселедец.
Розбій на вулицях столиці посеред білого дня. Бандити зі зброєю розтрощили авто охоронної фірми з великою сумою грошей. Четверо чоловіків у балаклавах напали на машину з трьома співробітниками компанії. Зброєю порозбивали вікна та погрозами змусили віддати мішки з банкнотами. Охоронці не чинили опору, тому майже не постраждали. У ці хвилини їх допитує поліція. Скільки вкрали бандити, правоохоронці з'ясовують. Свідки бачили, розбійники були на старому синьому мерседесі і діяли дуже злагоджено та чітко. Один стояв на охороні біля чорного виходу сусіднього кафе, а решта грабували.
Пистолетом разбили стекло и брызнули баллончиком, то есть как бы внутрь, и заставили открыть багажник. То есть украсть там портфель или сумку или что там, ну, скорее всего, наличность какая-то. И сели, уехали, сразу скрылись.
Скажите, а синий Мерседес какой марки?
Ну, это 210 кузов. Это Е-класс еще так 2000-х годов.
На даний час сума матеріальних збитків встановлюється. З потерпілими проводяться слідчі розшукові дії, направлені на встановлення об'єктивних обставин даної події. В місті Києві введена спеціальна операція, направлена на затримання осіб, які вчинили даний напад.
Привіт для рівненської поліції. Уночі невідомі розстріляли міське управління з гранатомета. Граната влучила в стіну і пошкодила будівлю та сусідній поліційний гараж. На місці злочинці кинули тубус від РПГ-22.
Зловмисники причаїлись ось між цими двома будинками, так вважають у поліції. Із гранатомету вони поцілили у дах гаражного приміщення, яке переобладнали під тренажерний зал для патрульних. Снаряд пробив бетонне перекриття наскрізь. Трапилося це близько третьої ночі. У той час в приміщенні нікого не було, ніхто не постраждав. Керівник же патрульних полісменів саме був у приміщенні поруч із гаражним, у своєму робочому кабінеті. Каже, вибух був настільки потужним, що аж плафони з люстри впали. Припускає, невідомі хотіли поцілити в іншу будівлю та схибили.
Відверто до кінця не зрозуміло, чи хотіли стріляти ось по цьому центральному приміщенню, бо якщо ви там були, там видно обзор саме цього центрального. Але чомусь через кущі снаряд все ж полетів в гаражне приміщення. Можливо, відбувся рикошет.
Вибух посеред ночі підняв на ноги мешканців довколишніх будинків, але зловмисників ніхто не помітив.
Можна посивіти від того всього. Здавалося, що ніби будинок піднімається і вгору буде, і буде вибухати.
Настільки потужний був вибух, що я, чесно кажучи, в своєму житті такого вибуху і не відчував. Вискочив я на балкон на лоджу, а лоджа моя виходить якраз на місце події. І побачив на асфальті, фактично під своїм балконом, тубу від протитанкового гранатомету.
Стріляли таки із протитанкового гранатомету, це підтверджують у поліції. На місці виявили тубус від РПГ-22. Тепер з'ясовують, хто і де взяв зброю.
Встановлюється приналежність даної зброї до будь-якої з військових частин або до Національної гвардії, або до інших військових формувань.
Слідчі розглядають кілька версій події.
Основна версія – дестабілізація обстановки в області і в країні.
Вважаємо, інші версії озвучувати поки не будемо з метою нерозголошення таємниці.
Нині ж у місті і досі триває план перехоплення. Зловмисників шукають і на виїздах з області, і в районах. Окрім того, посилене чергування правоохоронці несуть і в сусідніх регіонах. Перевіряють авто, які прямують із Рівненщини. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, СПЕЦКОР, 2+2.
Розширення блокади на Харківщині. Тамтешні активісти вирішили встановити нові редути в регіоні вже найближчими днями. Про це вони оголосили під час акції на підтримку блокади. За їхніми словами, рішення РНБО про зупинення торгівлі з окупованими територіями насправді не діє. Тож встановлюватимуть нові редути, щоб остаточно припинити транспортне сполучення. Минулого тижня активісти вже спробували встановити редут у місті Куп'янськ. Утім, після переговорів із місцевою владою та правоохоронцями блокувати залізницю не стали.
Є перевезення вуглю, ну, незаконних товарів, які не фіксуються ніякими документами. Ось тому ми зараз аналізуємо ту ситуацію. Якщо факти підтвердяться, то буде прийматися рішення про можливе встановлення редуту в Харківській області.
Грошей не буде. Міжнародний валютний фонд переніс розгляд питання про виділення Україні траншу кредиту. У Мінфіні кажуть, щоб порахувати економічні наслідки торговельної блокади ОРДЛО. Прихильники блокади звинувачують владу за неефективну боротьбу з корупцією. Говорять, ключовий кредитор України взяв паузу саме через це. Київ очікував отримати мільярд доларів уже зараз. Втім, коли МВФ повернеться до українського питання, наразі невідомо. Дату нового розгляду не призначили. Ольга Кошеленко про реакцію в Україні на проблеми з кредитом.
Тисли руки, усміхалися. Черговий транш Міжнародного валютного фонду очікували у лютому. Залишалися, бо технічні деталі. Такою була зустріч президента Петра Порошенка із директором-розпорядником МВФ Кристін Лагард на початку року у Швейцарії. І от за ніч до засідання Ради директорів МВФ, призначеного на понеділок, українське питання зникає з порядку денного. Причиною такого відтермінування стали наслідки блокади торгівлі з окупованими територіями, заявляє президент Порошенко. І відповідальність пропонує нести тим політикам, які блокаду підтримували.
Сьогоднішній мій день почався з наради з цього питання. Один із її учасників, до речі, запропонував відрядити до Вашингтона в якості спецпредставника Андрія Івановича разом з Семенченко, Юлію Володимирівну разом з Парасюком. Якщо «Самопоміч» організувала і патронувала блокаду, то хай би виправляла наслідки цієї диверсії. Звичайно, пропозиція була жартом, і її автором було поставлено на вид, що в цій ситуації нам не до жартів. А я як президент маю відповідати не лише за свої помилки, але й за помилки чужих.
Через блокаду Мінфін разом із Нацбанком мають перерахувати макроекономічні прогнози, пояснюють ситуацію в уряді. Вони зміняться від того, що Україна більше не торгує з ОРДЛО. На погоджувальній раді у парламенті лідери коаліції прогнозують, тепер може ослабнути гривня, погіршитися наповнення бюджету. У «Самопомочі», що найактивніше обстоювала блокаду, іронізують, і гадки не мали, що окупований Донбас годував Україну.
Було певний закладений ріст ВВП 2,5%. Було закладено певний рівень інфляції. Якщо це вже має вплив на доходи бюджету, то, певно, треба його перераховувати.
Я не можу зрозуміти, це як? Ворог нас спонсорував? А тепер нас не буде звітом податків. А податкова контролювала сплату податків на окуповані території?
Парламентська опозиція має іншу версію. МВФ взяв паузу через те, що левову частину своєї доповіді по Україні присвятив корупції, реальної боротьби з якою не дочекався.
Це прямий наслідок масштабної, надзвичайної, як сказали в своїй доповіді працівники МВФ, надзвичайної ситуації з корупцією. Це не створення антикорупційних судів, це, по суті, знищення, намагання знищити НАБУ.
До знищення антикорупційного бюро може призвести конфлікт довкола призначення одного із трьох його аудиторів, запевняють опозиціонери. Всупереч рішенню профільного комітету Ради, що висунув кандидатуру американця Роберта Сторча, коаліція з БПП та Народного фронту самовільно внесла іншу людину – Найджела Брауна, маловідомого у фахових колах. І МВФ начебто зреагував саме на це. Громадські активісти навіть вивели під Раду пікет – черепашку ніндзю, свинку Пепу та інших казкових персонажів, які висунули своїм представником Чебурашку, щоби змалювати абсурдність ситуації, коли кандидатом на відповідальну посаду може стати будь-хто.
Головний внесок в МВФ вносить Сполучені Штати Америки, а кандидатом на посаду незалежного аудитора НАБУ від парламенту був Роберт Сторч, який працює в системі Міністерства юстиції США. З огляду на те, що відбувається весь цей саботаж на рівні парламенту, Сторча не пропускають. Я переконаний, це має прямий зв'язок на рішення Міжнародного валютного фонду. Посол США зустрічалися із Арсенієм Яценюком, із Костянтином Єлісєєвим для того, щоб призначення Брауна, яке мало бути ще в минулий четвер, не відбулося.
У коаліції нічого крамольного у висуненні альтернативного кандидата не бачать.
Востаннє такі безальтернативні вибори відбувалися ще в Радянському Союзі. Якщо кандидатура, представлена Єгором Соболєвим і його колегами, підтримує таке антидемократичне просування себе на цю посаду, то в чому його демократичність і сила?
Чому ж насправді Міжнародний валютний фонд не розглянув українські питання сьогодні і які перспективи, міг би прояснити він сам, але офіційної заяви із Вашингтона і досі немає. Ольга Кошеленко, Олександр Шилко, Максим Шинкаренко, Андрій Ветошкін, СПЕЦКОР, 2+2.
Замурували. У Краматорську Донецької області активісти силою закрили відділення російського Сбербанку. Зранку співробітники фінансової установи попросили вийти, лише потім вхід у будівлю банку заклали шлакоблоками, а вікна та стіни обклеїли протестними наліпками, а потім усе це залили символічною червоною фарбою. Таким чином люди вимагають закрити установу, яка належить країні-агресорці. Схожа акція по Україні вже не перша. Перед цим замуровані були відділення Сбербанку в Києві, Дніпрі та Тернополі. У Краматорську діям активістів намагалися завадити місцеві жителі, але всі спроби закінчилися сваркою. Сутичка із стріляниною в санаторії «Джерело» під Києвом. Два десятки людей з молотами побили вікна і електрощитову. Піврайону без світла. Ніхто не постраждав. Як з'ясувалося, люди з молотами – будівельники, а в пансіонаті мешкають переселенці з Криму та зони АТО, які не хочуть виїжджати. Про конфлікт власника санаторію і пожильців Станіслав Фещенко.
Ранок в пансіонаті «Джерело» розпочався ось так. На відео переселенці, які тут мешкають, і невідомі, зайшли у гості. У підсумку розтрощені вікна та трансформаторна будка. Світла немає не лише в санаторії, а й на кількох вулицях Пущі-Водиці. Фікрет Аметов, переселенець з Криму, пояснює напад так.
Они почему-то начали говорить, что они все-таки строители и пришли здесь строительные работы производить. Они были с кувалдами. У двоих я видел оружие, пистолеты были. Потом оттуда вышел электрик, видимо, нанятый ими, вот, и отключили нам свет.
Переселенці впевнені, що нападників найняв господар санаторію, який хоче їх вигнати. А от за словами власника В'ячеслава Гомоная, це були справжні будівельники, яких він найняв, щоб зробити в пансіонаті ремонт. Каже, не знайшли з мешканцями спільну мову.
Є договір, підрядний договір на виконання робіт. Я людей туди направив для здійснення відповідних будівельних робіт. І коли вони підійшли до пансіонату «Джерело», з вікон пансіонату «Джерело» пролунали вогнепальні вистріли.
Поліція навела лад швидко. Один будівельник затриманий, йому світить стаття за хуліганство.
20 чоловік забігли, була тут потасовка, але співробітники з поліції, з патрульної швидко зреагували, всі розбіглися, одна особа затримана.
Під час сутички люди чули постріли. Поліція підтверджує позицію власника санаторію. Стріляв переселенець з мисливської рушниці для попередження.
У власника цієї зброї є дозвіл на зберігання, на носіння.
Світло у санаторії та по всій Пущі Водиці влада обіцяє увімкнути вже сьогодні.
Ми зробили заявку на Київенерго з проханням якомога швидше відновити електрощитову, і аварійна служба вже виїхала за нашою інформацією. Зараз найближчим часом світло буде відновлено.
Конфлікт у санаторії «Джерело» триває вже 3 роки. Власник каже, переселенці з Криму та Донбасу самовільно зайняли будівлю влітку 2014-го і заборгували за комуналку. Мешканці, відповідаючи, платять добре, а господар просто хоче використати будівлю в комерційних інтересах. Живе тут 200 людей, третина з них – діти. Станіслав Фещенко, Ігор Ткач, СПЕЦКОР, 2+2.
В Одесі серед білого дня стріляли в людину. Сталося це біля нічного клубу на Люстдорфській дорозі. Там зупинилось авто, невідомий з нього почав сваритися з перехожим. Після цього здійснив у чоловіка 6 пострілів. За викликом на місце прибули спецпризначенці. У місті оголосили план перехоплення, а за фактом стрілянини поліція розпочала кримінальне провадження. Встановлюють обставини інциденту та вивчають відео з камер спостереження. Поранений наразі у лікарні під охороною правоохоронців. У нічному клубі відхрещуються від причетності до перестрілювання, а нечисленні свідки розповідають, що все сталося миттєво.
Он слышал выстрел и увидел, что чудак упал, и потом встал и побежал.
В него стреляли?
В него, да. Он упал, когда стрельнули, он услышал.
Это не к наш. Это вот на улице просто посторонних людей. Я внутри помещения, я там не видел. Ничего не знаю, не в курсе дела.
Майже 10,5 тисяч гривень зарплати в Києві і 8 тисяч в Одесі, а також американська форма, японський службовий автомобіль і гнучкий графік роботи. Національна поліція оголошує новий набір працівників на вакантні посади. У головному офісі Національної поліції сьогодні людно. Разом із керівниками правоохоронного органу на захід завітали посли Сполучених Штатів Америки Марі Йованович та Канади Роман Ващук. Говорили про прогрес у підготовці та успіхи нових полісменів. Західні партнери також пообіцяли всіляко підтримувати українських копів як фінансово, так і фахівцями з підготовки. Новоприбулих обіцяють відправити в дорожню службу та піше патрулювання. Більша частина охоронятиме в'їзди та виїзди на дороги державного значення в Києві та Одесі.
Оголошення нового набору на 1270 посад поліцейських, з яких 770 посад ми пропонуємо поліції міста Києва і 500 посад поліції міста Одеси. Основна ідея сьогоднішнього набору, що ми велику кількість працівників набираємо для роботи в дорожню поліцію.
Російський слід в американських виборах. ФБР вперше підтвердило, вони розслідують зв'язки президента Сполучених Штатів із Москвою. Просто зараз у Конгресі тривають публічні слухання. Сам там керівник ФБР Джеймс Комі підтвердив інформацію, яку вже не перший місяць передруковує з посиланням на анонімні джерела преса всього світу. Розслідування стосується і зв'язків Дональда Трампа та його оточення з російським урядом і можливої координації росіян із передвиборним штабом Трампа під час кампанії. За кілька годин до цього Дональд Трамп у звичній манері всі звинувачення вкотре відкинув.
Я із нетерпінням чекаю доповіді керівництва ФБР та Агентства нацбезпеки щодо російської участі та спроб вплинути на наші вибори.
But also to Australia, for example, now Britain, and certainly Germany. So these relationships work, and working together on things like counterterrorism is only successful if these nations and their intelligence agencies trust and have confidence in the United States.
Може, ми зможемо щось порадити нашим союзникам, як от Франції та Німеччині, що вони мають робити, аби убезпечити себе від російських атак.
So when you hear these outlandish
Американський мільярдер Девід Рокфеллер помер уві сні у своєму домі в Нью-Йорку. Йому був 101 рік. Його дід Джон Рокфеллер став першим в історії доларовим мільярдером, заснувавши нафтову компанію Standard Oil. Нафтовий бізнес зробив їхню родину однією з найвпливовіших у світі. За життя Девід Рокфеллер зустрічався більше як із двома сотнями лідерів країн. Нерідко його приймали на рівні глави держави. Мільйон доларів для найкращого вчителя світу. Викладача року нагородили в Об'єднаних Арабських Еміратах. На головний приз претендували фіналісти з 10 країн, однак отримала його вчителька з Канади. Вона 6 років поспіль викладала у віддаленому селищі Салуїт, де живуть корінні ескімоси. Дістатися цього місця можна лише повітрям. Викладачка створила низку програм для хлопчиків та дівчаток, зокрема щодо здорового харчування, та також фітнес-центр для молоді та дорослих, і брала активну участь у програмі профілактики самогубств. Кохання, горілка і крокодил мало не занапастили 18-річного австралійця. Він захотів похизуватися перед іноземною подружкою, що не звертала на нього уваги, і на підпитку у темряві стрибнув у річку. Яна Слісарчук розповість, що було далі.
І ще добу тому лікарі не знали, чи вдасться врятувати руку хлопцю на ім'я Лі, яку добряче пожував крокодил.
Так, це була дурість.
Відчайдушний стрибок Лі Депоу зробив через неї. Британська туристка Софі Патерсон із ним ледь знайома і намагається прийти до тями.
Він сказав, зараз я стрибну, і крокодили мене не дістануть.
He was kind of saying, you know, I can jump in the water, the crocs won't get me.
Усім місцевим було відомо, купатися в річці не варто, однак п'яна компанія тільки підбивала Лі на слабо. Він стрибнув і за 6 метрів від берега мало не став вечерею.
Я подумав, усе, каюк.
Крокодил ухопив його за ліву руку.
You've seen Jaws.
Ви бачили кіно «Щелепи»?
<laughs> It was kind of like that, there was a lot of blood, a lot of bone.
Ось це було наче кадри з нього. Кров була повсюди.
It was just, it's pretty horrendous.
Жах.
Він так кричав, що зірвав горло, звідки й взялися сили боротися за життя.
Я штовхнув його в ніс, а потім прямісінько в око, і тоді він мене відпустив.
Друзі ледве витягли Лі з води й доправили до лікарні. Руку, кажуть лікарі, вдасться зберегти і навіть цілком повернути їй рухливість із часом. Питання лише, чи встигне він вийти з лікарні, доки Софі не повернеться на батьківщину до Британії. Але все могло завершитися набагато гірше. Наступного ранку з води витягли загиблого чоловіка, який зіткнення з алігатором не пережив. Яна Слісарчук, СПЕЦКОР, 2+2.
Таким на події був день, що минає. СПЕЦКОР каже вам до зустрічі. Побачимось завтра о 18:30, а далі на вас чекають джедаї.